Бажаю здоров'я, <clears throat> дорогі виноградари. Сьогодні 19 серпня 25 року. Це 7 година ранку якраз. <clears throat> Чугуїв, Харківщина. Поки вода там наливається в ємкість, відповім на питання, які виникли на контент щодо монофосфату і сульфату калію. Значить, <clears throat> надходять дзвінки і пишуть там у коментах наші колеги, що ж ви розказуєте, що прекратить поливи, а самі підливаєте. Значить, ми робимо три вологозарядних полива. Це навесні, після того, як відцвів виноград, і вже як ми зібрали урожай, як вже він уходить в зиму, ми його готуємо через <clears throat> укриття. Полив і підливи — це дві великі різниці. Ви знаєте, що в нас є сорти або гібридні форми винограда, які так називаємо, їх називають виноградарі тріскуни. Но якщо у вас на винограднику або на вашій території, там, де ви мешкаєте, не було довго дощів, а потім вони як зарядять, пойдуть 2, 3 і 4 дня, то даже не тріскуни, а лопне і другі сорти винограда, або гібридні форми. Вот. От з цією метою роблять маленькі підливи під виноград. Тому що коли дощі пройшли, ваша ягода напиталася вологи і тріснула. І потім ми починаємо мучитися, починаємо їх вирізати, тому що оса, починається гниль, починається это. Так що підлив і полив — це дві великі різниці. От. <clears throat> Ви ж бачили, що підливаю я через каплю. Через каплю. І то азотні добрива виключити треба з підкормок винограда. Фосфорні і калійні добрива. Фосфорні і калійні добрива. Якщо у вас немає, допустим, капельного поливу, ви можете підливати прямо під кущ. Прямо під кущ виливати воду, потім підкормку і это. Значить, <clears throat> щодо обробки винограда по листку і шляхом підливу монофосфата калія або сульфата калія. Значить, Я оцей спосіб піддивився у наших селекціонерів Писанки Олега Михайловича і Голуба. Вони садять там сіянці. Сіянці вони дуже погано визрівають, лоза на них. От. Ну, вони виводять там нові гібридні форми і сорти. І Голуб от Анатолій, там є відео в нього на каналі. Він практично по листку ніколи не обробляє, тільки шляхом підливу. От. Робить у нього така шпичка, от, робить по кругу отвори, туди заливає воду, потім заливає монофосфат калію і визрівають. Щодо експерименту того, що в позапрошлому чи в минулому році я робив, значить, я робив не на всьому винограднику, а у мене був саженець, посаджений в зиму. В зиму. І от я тот саженець тільки підливав монофосфат калія і витяжку з попелу і сульфатом калія. От, маточним раствором, от, який я робив. І я робив прививки. На одному кущу я помилився і зробив не ту прививку, яку було потрібно, не тот сорт. От. Ага. І з трьох прививок дві не проснулися, ну не пішли, вони пішли в рост, потім зачахли і пропали. А одна пішла дуже гарно. От. Ну, щоб її не вдалять, я зробив оцей експеримент і на прививки. На от этой вот, на одной. Значить, подвой теж ж так, два рази тільки підливав я, два рази підливав. Ну, от. Ага. І визрів підвій, подвой визрів отлично, і лоза визріла. І от я взяв у наших <clears throat> селекціонерів оцей метод, перейняв, і от я його і практикую. Ви знаєте, виходить дуже добре. От. Ну, отакі от були питання. Ага. Там питали, а що, якщо ми от будемо підкармлювати плантафол 20-20? Я вам раджу виключити вообще це. Є там, по-моєму, плантафол 0, 0 там 25, 50 или що-то таке. Ну, подивіться в інтернеті ви можете знайти. Я їм давно не користуюся тим плантафолом. Раніше користувався, зараз просто-напросто забувся. Значить, отакі от це питання, хлопці. Так що робимо вологозарядку, у кого созріває уже <clears throat> виноград на грані созріває, набирає сахаристості. Просто без всякого ентузіазму, підливайте по 5 літрів, не треба багато лити туди. По 5 літрів і на всякий випадок, якщо у вас піде дощ, то у вас ягода не буде тріскатися. Так що давайте, телефонуйте, дзвоніть, питайте, експериментуйте, побачите результат. Побачите результат. От. Щодо використання ортофосфорної кислоти, значить, дивіться, у кожного різна вода. У кожного різна вода. От. Так що методом тика набирайте, допустим, на 10 літрів там 5 миллилитрів, розколотіть і міряйте. От. На канале у меня там я выставлял схемы вот эти, когда годов, наверное, 15-20 був у Херсоні був семінар, і ми їздили, і я вже не пам'ятаю, хто то рядом зі мною сидів, один із виноградарів, і дав мені вот эти вот схемки этого института Таирова. Или института Таирова, или российский, я не помню. Ну, скоріше всього, що наші, потому що це був український, проводили семінар. Ну, такі-то справи. Все, давайте, до побачення вас, будьте здорові, і это, а то гад жужжить от уже, наверное, минут 40 над головою. Ніч сьогодні була дуже небезпечна була, практично не спали. А зараз заливаю ємкость, треба підлити і підгодувати трошки огірки і помідори. Так що давайте, будьте здорові.